Вітаю вас, друзі! Четвер, 5 хвилин, я Олексій Ляшенко, буремна ніч, обстріли тільки по Києву, і Голосіївський, і Печерський, і Солом'янський район дуже багато, Одеса, Харків. Ну, сьогодні ніч була така, знаєте, мені здається, що у нас начебто щось підзакінчилося зі снарядами, але може вони ж не стоять, вони вчаться, терористи, росіяни, вони вчаться. І вони обходять, проходять. Не зря ж цілий місяць отак літають безпілотники. Це ж фіксація, де наші стоять ППО, де як пролетіти, як залетіти. Ще плюс вони почали літати дуже низько, не, знаєте, їх радар не бере. Це тільки вже візуально, коли побачать люди, ну, військові наші хлопці, тільки тоді щось можна робити. Ну, воюємо, воюємо. У нас війна, друзі, нам нікуди діться. Трампа вибрали, ми про це говорили вчора. Рекомендую подивитися прямий ефір вчорашній, позавчорашнє відео, дуже вам рекомендую подивитися. Там про наші нагальні потреби, дуже рекомендую. Ну ладно, там уже як хочете. Ну так от, вчора перший день після виборів, да, 6-5 були вибори в Сполучених Штатах, вчора 6 число, і вчора президент України нашої <laughs> Володимир Олександрович Зеленський спочатку поздоровив Трампа, а потім провів телефонну розмову. Ну, хтось кричить, один з перших, хтось кричить, це що, ну, я не хочу про це вже навіть розмовляти, друзі. Це показник великий. Я вам серйозно кажу, це показник великий, навіть якщо він там другий, третій або п'ятий, в перший же день. Згадайте раніше, наші президенти замовляли розмову поздоровити, і то не всі розмовляли по телефону, не з усіми з'єднувались, хтось приймав, а якихось наших президентів приймали просто поздоровлення там в телеграмі, як кажуть, ну або <laughs> в телеграфі. Тут ні. Поговорили, президент Володимир Зеленський написав, провів чудову телефонну розмову з президентом Трампом, привітав його з історичною переконливою перемогою. Цей результат став можливим завдяки його вражаючій виборчій кампанії. Кампанія, друзі, як би ми не відносились, дійсно була вражаюча. От реально була вражаюча. От проаналізуйте те, що робив Трамп, як він там себе поводив. Фух. Ну, переміг. Переміг. Вражаюча кампанія. Відзначив його родину, написав президент України, і команду за їхню прекрасну роботу. Ми домовилися підтримувати тісний діалог і розвивати нашу співпрацю. Подивимося, як воно буде, цей тісний діалог, як вона буде співпраця. Те, що шахедами стали трохи менше збивати, мені здається, я вже казав. Подивимося, нам потрібні тисячі, тисячі літучих пунктів. Тисячі, повірте, нам потрібні великі реби, щоб ми могли саджати ці безпілотники. Ми повинні бути окутані вдоль кордона одною, двома, може й трьома лініями. Тоді ми зможемо протистояти. Йдемо далі. Далі, сьогодні ж наш президент буде на саміті Європейської політичної спільноти в Будапешті. І на запрошення, в Будапешті буде проходити, на запрошення прем'єр-міністра, головуючої у Європі Ради Угорщини Орбана. Ну, бачите, вимушений був Орбан запросити. І президента Європейської Ради Шарля Мішеля. Все-таки вони в Євросоюзі. І не все вони можуть блокувати, не все вони можуть відтермінувати, не все вони можуть викинути. Ні, не все поки що. Хоча я б їх викинув. Це правда. Я б на місці Європейського Союзу їх викинув. Це не Великобританія. Нічого не втратить Європейський Союз, якщо не буде там Угорщини і Чехії. Нічого. Вибачте, Чехи, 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 вибачте мене, Словаччини. Вибачте. І що, це вже п'ятий саміт у такому форматі, друзі. Там були, перший був в Чехії, другий в Молдові, потім в Іспанії, був в Великій Британії, ну тепер в Угорщині. Запрошують нашого президента, хоча він і ми не в Євросоюзі ще. Ну, будемо дивитися. Це така перша зустріч після обрання Трампа, європейців. Вони будуть обговорювати, вони будуть дивитися, знаєте, прогнозувати. Там є і трампісти, Орбани, ну всякі. Подивимося, хай налажується. Не будемо спішити, не будемо поливати себе пеплом або танцювати під баян і рвати три гармошки. Я вже вчора це казав. Спокійно, йдемо далі, підписуємося далі, ставимо вподобаєчку. Це потрібно, особисто на Фейсбуці, хто є, на Фейсбуці розповсюджуйте. Фейсбук, все, мене прикриває тіньовий бан. Тільки надія на вас. Друзі, донати, дякую за донати. Ми збираємо на РЕБ, ми збираємо на життя наших воїнів, якщо ми хочемо також жити більш-менш небезпеки. Да, прем'єр Люксембургу вже закликав створити власну армію. Ну, це вже йде років, мабуть, 10 після 2014 року, коли Росія пішла війною на Україну. Ну, подивимося. Люк Фріден наголосив на необхідності створення європейської армії через побоювання щодо можливої відмови Дональда Трампа від захисту Європи в рамках безпеки США. Знаєте, ось, да, також європейці занили, завили. А якби не було Штатів, що б ви тоді робили? Ось що б робили?
Ну чому все поклали на Сполучені Штати? Ну не все, ладно, не все. Але ж дуже мало виділяли грошей на оборону, на захист своїх держав, на захист свого союзу. Ну тут є резон в словах Трампа. Ось тут є резон. Люди, давайте робити все пропорційно, а то нам балтійці допомагають там 20%, інші там 15%, хтось 5%, а хтось знову 0,5%. Розумієте? Щоб ми воювали за них. Ну, ось така ситуація у нас. Ну і завжди як наші барани. Із розділу «А я ж казав», а ви ж пам'ятаєте, що така суддя Світлана Смик скасувала арешт майна Рабіновича. Там 5 ділянок, там будинки, там, ну там все. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте, що я сказав? Це буде продаж. Це підготовили до продажу. І плювати Світлані Смик. Вона отримала свої 2-3 мільйони. Там майна, скоріше за все, там, може 30, може 40, може 50 мільйонів. Ми не знаємо. В Києві це все. Будинки в Києві, ділянки в Києві. Уявіть собі. І от Світлана Смик отримала свою частину. Навіть якщо її знімуть, вона буде жити в Європі. Вона поїде жити в Лондон. Вона хоче жити в Лондоні. Ну, а її, скоріше за все, не знімуть. Тому що судді всі. Зняти може суддівська колегія, там правова колегія якась. Я точно вже назву не пам'ятаю. Ось вона зняла арешт з Рабіновича. І все, поки ми тут Трампом, все нормально. Все майно переписано на Столара. На Вадима Столара, народного депутата з партії ОПЗЖ. Це те, що я казав. Майно готове до продажу. Я казав, через тиждень, два. Ні, ні. 4 дні пройшло чи 5. Да, ну тиждень, все. Майно переписано на Столара. Послав Рабінович Україну і нас всіх нахрен. Столар послав нас і Україну нахрен. І все. У них все нормально. У них все в порядку. Друзі, дякую особливо вам, друзі, спонсори. Дякую. Я обіцяю, щось не обіцяю, <laughs> чесно. Ну просто нема поки часу. Будемо щось робити ми і для спонсорів, разом будемо робити. Посилки не шлемо поки Євгену, потім я скажу, куди, як іде, а можливо, кожен раз прийдеться змінювати, може напряму будемо висилати воїнам, там, командирам рот, взводи, зводів. Ви ж знаєте, що я не працюю з командирами бригад, не тому, що я не люблю або не поважаю. Я хочу, щоб все доходило до бійців.
Я дякую за донати на збір на РЕБ. Вчора о 21:20 хтось на Монобанк без прізвища, велика подяка. Руденко Вірі, Шабановій Галині на РЕБ написано. Сафроні Ганні на канал, Сафроні Ганна ще на РЕБ перерахувала. Пані Ганна, велика вам подяка за підтримку каналу. Особисто від мене велика подяка. Демків Тетяні, Плавшуда Любові, Плавшуда или Плавшуда, ну вибачте, не знаю. І Даліка Божик Ірині на РЕБ, на Монобанк. Дякую вам, друзі, до вечора. Працюємо. Трамп, не знаю там, Орбан, хто там нас ще куди запрошує. Працюємо. Президент працює, керівництво працює, керівництво військове працює, політичне працює. Ми повинні працювати. Рабінович чмо, Столар чмо. Але ми з ними будемо розбиратися. Будемо, от повірте мені, прийде час, прийде час. До вечора. Україна переможе.